Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні я покажу вам, як обрізати та нарізати відео в CapCut або як його приручити. Щодо прикрашання, тут все простіше. Тобто ми беремо просто повзунок і прикрашаємо його з потрібного боку. Якщо ж ми хочемо вирізати чи обрізати відео, ставимо повзунок на потрібний кадр і можна натиснути тут, щоб обрізати, або просто хоткеєм Ctrl-B. Ми можемо обрізати відео ось так. Якщо ж ми хочемо вирізати частину відео, то ми обрізаємо. Наприклад, я хочу вирізати проміжок між 16 і 10 хвилиною. Я обрізаю відео на 16 хвилині, так, і на 10 хвилині обрізав. І цю частину видаляємо через Delete правою кнопкою миші. Також можна видалити. От у нас залишаються частини, які були між ними. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, всім удачі, всім бувайте!